Текст Євангелія від Матвія, 21 розділ, з 23 по 32 вірш. Прочитаємо такий уривок. Коли він прийшов у храм, підійшли до нього первосвященики й старійшини народу, як він навчав, і сказали: «Якою владою ти це робиш? І хто дав тобі таку владу?» Ісус сказав йому відповідь: «Запитаю і я вас про одну річ. Якщо скажете мені про це, то і я скажу вам, якою владою це роблю. Іоаннове хрещення звідки було, з неба чи від людей?» Вони ж міркували між собою, кажучи: якщо скажемо з неба, він скаже нам, чому ж ви не повірили йому? А якщо скажемо від людей, боїмося народу, бо всі вважають Іоанна за пророка. І сказали Ісусу у відповідь: не знаємо. Сказав їм і він: і я не скажу вам, якою владою це роблю. Як ви думаєте, в одного чоловіка було два сини, і він, підійшовши до першого, сказав: сину, піди попрацюй сьогодні в моєму винограднику. Той сказав у відповідь: не хочу. А потім розкаявся і пішов. І підійшовши до другого, сказав те ж саме. Той сказав у відповідь: іду, пане, і не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Вони кажуть йому: перший. Ісус каже їм: істинно вам кажу, що митники й блудниці перед вами йдуть у Царство Боже, бо прийшов до вас Іоанн шляхом праведності, і ви не повірили йому, а митники й блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не розкаялись потім, щоб повірити йому. Христос знову повертається в храм. Він там, написано, навчає, він проповідує в храмі. І підходять до нього первосвященики, старійшини з народу. Вони задають йому одне питання. Їх турбує це питання. Якою владою ти це робиш і хто дав тобі таку владу? Очевидно, вчорашнє очищення храму, вчора він був у храмі, він там попередні вірші нам відкривають цю історію. Зціляв кривих, він сліпих зціляв. І ці чудеса вони забезпечили Христові велику аудиторію слухачів сьогодні. Напевне, зібрався народ, свідки того, що відбувалося вчора. Але сьогодні він навчав. Минулі події приваблювали народ. Вони не приваблювали старших і не приваблювали священників. І більше того, це їх обурювало. Священників і старших це обурювало.
Прояви Божої сили. І підходять вони до Христа і запитують, якою владою ти це робиш? Як на мене, це запитання, воно несе собою ще відтінок один заяви про те, що їх влада в цьому храмі, вона найвища, вони тут головні, як сьогодні кажуть, да, я тут головний, можуть люди так сказати. І вони встановлюють правила, і вони слідкують за їх виконанням. У відповідь Христос їм задає інше питання. Він каже, звідки було Іванове хрещення? Здається, речі, які не пов'язані між собою, до чого тут питання про Іванове хрещення, але тут варто було б задуматись. Якщо бути чесним самим собою, то потрібно було б чесно відповісти на це питання. І якщо прийти до висновку, що Іван все-таки був пророком, то потрібно було б Христа визнати Месією. Тоді б не виникало би питання, яка в тебе влада, від кого ця влада? Це Месія, це Бог прийшов. Принести гідний плід покаяння, побачити свою гріховність і прийняти того агнця, як казав Іван, який бере на себе гріх світу. Тому священники і кажуть тут: не знаємо. Вони не хотіли втратити той авторитет, який вони мали, ту прихильність народу і те визнання. Те, що Іоанн був найвеличнішим пророком, це знали багато людей. Це знали прості люди, неосвічені, ті, які не мали ніякого релігійного положення або освіти. Але старійшини не могли відповісти на це питання, того, що вони боялись за своє положення і боялись якраз за свою владу. Тому їх і турбує це питання. Тому вони мусили прораховувати наперед. Іноді, коли запитуєш людину про якусь річ, вона дає запитання у відповідь: а для чого ви це запитуєте? Тобто, яку мені прорахувати відповідь для вас? І чому так? Тому що було що втрачати. Коли людині є що втрачати, людина старається наперед знайти для себе удобну відповідь, комфортну відповідь. Христос не пояснює їм далі про походження своєї влади, яку, до речі, вони визнають, тому що є очевидні речі. Тому вони й ставлять питання. Але є проблема одна. Вони не хочуть знати правди. Їх більше турбує влада, ніж правда.
Вони через 3-4 дні Христос якраз дасть їм відповідь на це питання, коли він буде стояти перед первосвященником, і коли йому зададуть питання, да, хто ти, чи ти син благословеного, він дасть відповідь. І цей священик роздере одяг свій і скаже, він богохульствує, тому він має бути виданий на смерть. Наступний уривок, який ми прочитали, з 28 по 32 вірш, на перший погляд він говорить про дещо інше. Христос говорить притчу, і він говорить цю притчу тим самим слухачам, тим, хто йому задає питання. Він говорить про двох синів. Обом синам поступило прохання від батька піти і попрацювати у винограднику. І ми читаємо, що перший він відмовився, але потім, розкаявшись, пішов, а наступний він погодився, але не пішов. І питання, яке ставить Ісус в цій притчі, воно нам відкриває якраз те, для чого Христос говорив про це. Воно відкриває нам те, яку ціль Христос переслідував, коли говорив цю ось притчу. Котрий із двох виконав волю батька. Тобто в старійшин, ті, які говорили з Ісусом Христом, питань або проблем із владою не було, вони її мали. Вони, можна сказати, мали на той час майже абсолютну владу, якщо вони могли взяти невинного Ісуса Христа і засудити на смерть. Уявіть собі, яку вони владу. З ними Ірод, з ними тодішня римська влада, яка була тоді, вона з ними мусила рахуватися. Правителі рахувалися з ними. Проблема полягала в іншому. 32-й вірш. Бо прийшов до вас Іоанн шляхом праведності, і ви не повірили йому. Ви йому не повірили. Котрий із двох виконав волю батька. Тобто Христос переходить до питання віри, а потім від віри до основи усіх дій, яких людина робить, чи то в родині, чи то в суспільстві, чи на роботі, де ми живемо. Наші усі дії, вони регламентовані якраз нашою вірою. Вони регламентовані тим, яке ми маємо положення в Ісусі Христі, як ми себе взагалі бачимо або позиціонуємо. Первосвященники не повірили Христові, тому ніяк не змогли б виконати волю Батька. Пам'ятаєте текст? А без віри що не можна Богові? Догодити. Є прості базові речі. Ви не можете виконати волю Батька. Щоб говорити про виконання волі Божої, ми повинні говорити спочатку про віру. Якщо ти не маєш основи, як ти можеш говорити про виконання Божої волі?
Бог дав їм владу, яку вони використали у своїх цілях, якою вони розп'яли Ісуса Христа. Цікаво такий парадокс, Бог їх наділяє цією владою, вони беруть цю владу і розпинають Ісуса Христа. Є дуже цікава книжка, я її нещодавно прослуховував, якраз про події Другої світової війни, про нацистську Німеччину. Ервін Люцер, це християнський письменник, він в книжці «Хрест Гітлера», він якраз описує ось цю проблематику, коли Бог наділяє людину владою. І він каже, що Бог дає владу, а як людина застосує цю владу, це залежить від неї. Це залежить від неї. Бог дає владу правителям, і чи вони націлять цю владу на добро, на благоустройство свого народу, чи вони націлять цю владу на те, щоб євангелізувати суспільство і так далі, і багато речей, турбуватись про сироту, про вдову, чи вони націлять цю владу на те, щоб робити багато зброї і іти і завойовувати інші народи, країни і так далі. Це залежить вже від людини, але Бог дає владу. В світі, в якому ми живемо, люди мріють про те, щоб мати вплив. Хтось собі будує кар'єру і все життя на цьому. Мріє про те, щоб мати владу і відповідно доступ до всіх цінностей, які відкриває влада. І гірше, коли християни більше переймаються ось своїм положенням, можливо, навіть в церкві, в якому вони положені, ніж питанням віри і волі Божої, ніж фундаментальними речами. Наша жива віра, вона приведе нас до розуміння свого покликання. Слідувати своєму покликанню якраз і буде виконанням волі батька. Ось те питання, котрий із двох виконав волю батька. Наша жива віра приведе нас до розуміння свого покликання. Слідувати своєму покликанню – це є виконання волі батька. Так, можливо, це не буде одразу. Мені пригадалась історія, пам'ятаєте, про Мойсея, я недавно її перечитував. Мойсей бачить палаючий кущ терновий, і він підходить до цього куща, починає говорити з ним Бог. І знаєте, яка цікава річ, що Бог 4 рази вмовляє його. Бог 4 рази чує від Мойсея умовне «не хочу, не хочу йти».
В Мойсея одна репліка, а від Бога декілька віршів. І цікаво, що тільки тоді написано, коли вже запалав гнів Божий, тоді Мойсей погодився. Не хочу, але потім пішов. Але гірше, коли ми погодимось або ми погоджуємося. Багато з ким із людей говориш, можливо, не настільки набожними, да, або євангелізованими, християнізованими і так далі. І люди цікаво, що говорять, а в мене були такі обставини в житті, коли я обіцяв Богові. Я казав, піду, але потім не йшов, потім забувалося. Коли проходить біда, коли якісь важкі переживання, питання вже позаду, і вже, в принципі, не так воно до Бога розположена людина. Кожен із нас, із тих, хто являється членом церкви, також чи під час покаяння, чи особливо під час того, як приймали ми водне хрещення, ми казали Богові так. Ми казали піду. А я собі задумався, а чи взагалі ми цікавимося далі після тієї точки, а що хоче Бог від нас? Яке моє покликання, яка воля Божа щодо мене? Де я маю бути, що я маю робити і так далі. Чи є у нас усвідомлення тієї відповідальності, перед ким ми говоримо так? Чи є у нас бажання щодня, де б ми не були, які б ми рішення не приймали у своєму виборі, чи навіть прийняття просто тих обставин, які нас оточують, які, можливо, нас згнітять, сказати Богові, нехай буде воля Твоя, я з цим згодний. Помолимося Богу. Амінь.